Від діяльності бізнесу в місті Суми і взагалі в Сумській області це залежить багато чого, майже все. І спочатку декілька цифр статистики, але не задля ради статистики, а красномовної статистики. Роботу по регуляторній діяльності, вірніше дерегуляторній діяльності ми почали ще, Віктор Іванович Чернявський пам'ятає, в 2010 році, і протягом 2010-2012 років у нас на території міста Суми діяло 198 регуляторних актів. За цей час було переглянуто 97, втратила чинність 53, прийнято нових 65 і проведено звітів про відстеження регуляторних актів 39. Таким чином, зараз в місті Суми працюють тільки 70 регуляторних актів. Але ще є над чим працювати, і ми будемо працювати в цьому напрямку і виконувати завдання, до речі, президента і нинішнього секретаря РНБО Андрія Клюєва. Тоді він опікувався цим питанням по регуляторній діяльності, і завдання це вже зараз повністю виконано. Що стосується роботи Центру надання адміністративних послуг, якась чорна мітка на цьому центрі надання адміністративних послуг в місті Суми. Я маю на увазі не його роботу, а його місто розташування. Ми відкрили в травні прошлого року ЦНАП у приміщенні 4-ї школи. І зараз я можу констатувати, що робота його дійсно налагоджена. І зараз в цьому ЦНАПі у нас видається 66 документів дозвільного характеру, 140 адмінпослуг. І протягом 8 місяців 2012 року кількість виданих документів дозвільного характеру склала 12 296. В цьому році вже за 2,5 місяці надано 1024 дозвільних документа. Зараз ми працюємо над тим, щоб затвердити єдиний перелік адміністративних послуг, який буде здійснюватись в цьому центрі надання послуг. Але попереду у нас дуже важка робота по Місце розташуванню цього центру надання адміністративних послуг. Ми будемо, як і обіцяли, ми всі уходити з четвертої школи, і центр надання адміністративних послуг буде у нас розташований в колишній Ковпаковській адміністрації на Горького, 21, на першому поверсі. Для цього ми провели структурні зміни в виконавчих органах влади, об'єднали. Зараз управління звільняють цей перший поверх. Сумською міською радою прийнято рішення про надання майже мільйону гривень для облаштування цього дійсно вже по-справжньому центру. Ми в місті Суми прийняли зміни до генерального плану, прийняли зонування території. Працюємо над цим, і якщо гроші по казначейству пройдуть, то зонування буде опубліковано, і нам вже нічого не заважає і малому, і середньому, і великому бізнесу запропонувати ті земельні ділянки, які всі від нас очікують. До речі, є попит вже на ті земельні ділянки, які розташовані на вулиці Черепіна, і під будівництво аквапарку 4 гектара, і під будівництво торгово-розважального центру 4 гектара, і чисто під торговлю «Епіцентр» і інші київські будівельні компанії вже чекають проведення аукціонів з надання в оренду або навіть купівлі цих земельних ділянок. Я вважаю, що це буде прикладом дійсно хорошої гарних інвестиційних пропозицій. І дещо стосовно інвестиційної політики взагалі в Сумах і в Сумській області. Є, на жаль, у нас 2 тижні тому у мене були представники італійської компанії «Італіана Пломбіра», які погоджували оренду фортець в дитячому парку «Казка». Погодили італійський інвестор розташування цих об'єктів в оренду на 25 років, і майже за 2 роки там будуть створені дійсно гарні європейські дитячі кафе. Але на мою пропозицію ще розширити бізнес в місті Суми, представники італійської компанії сказали, що вони більш до нас не приїдуть.
На моє запитання, чому, вони мені відповіли чесно: "Геннадій, ми не приїдемо к вам ще раз, тому що до вас неможливо добратись, доїхати". Вони в Лохвиці 2 часа ремонтували свої колеса, і тому це дійсно є вадою нашої дуже, дуже гарного інвестиційного окна. Я обіцяв їм повністю проходження їх всіх дозвільних інших процедур через по-справжньому працююче єдине інвестиційне окно, але вони сказали, що ми будемо спочатку працювати над фортецями, а потім будемо спостерігати, як у вас будуть розвиватися справи в цьому направленні. Тому і в місті Суми над цим треба працювати, і нашим сусіднім областям.